Навчання, дозвілля, підтримка та профілактика. Робота з дітьми, молоддю та родинами у Шосткинській громаді триває на всіх рівнях. Зокрема, у Шосткинській громаді тривають профілактичні заходи з дітьми, які перебувають у групі ризику щодо вчинення правопорушень. Роботу в цьому напрямку здійснює служба у справах дітей.
На сьогодні таких дітей на обліку п'ять. На минулому тижні було знято одного неповнолітнього у зв'язку з закінченням терміну покарання у вигляді громадських робіт.
Заклади освіти громади продовжать працювати у змішаному форматі із чітким дотриманням безпекових умов. За словами начальниці управління освіти Наталії Сергейко, активно проходить навчання і в підземній школі укритті Underground School.
Тимчасово п'ять закладів загальної середньої освіти працюють дистанційно у зв'язку з проведенням ремонтних робіт в укриттях щодо покращення умов перебування. Хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції сто п'ятдесят чотири дитини, що складає два відсотки від загальної кількості учнів загальної середньої освіти.
У закладах культури Шостки тим часом відбуваються тематичні художні та фотовиставки, проінформував начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун.
Минулому тижні в Центральній бібліотеці відкрита художню виставку учнів дитячої школи мистецтв. Спільно з управлінням соціального захисту працюємо над вашим дорученням для зменшення психологічного навантаження. І десятого квітня плануємо вже провести перший захід.
Міський голова Микола Нога нагадав, що всі установи культури мають бути забезпечені стабільним доступом до інтернету. Відповідне доручення залишається актуальним.
І це стосується абсолютно всіх шкіл, медичних закладів населених, у населених пунктах і такі. Усі заклади повинні мати інтернет.
Активною залишається і молодіжна сфера. Як повідомила очільниця відділу молоді Ольга Сокульська, минулого тижня відбулась зустріч молодіжної дорадчої ради при міському голові, лідерів учнівського і студентського самоврядування із представниками чеської гуманітарної організації «Людина в біді».
Були заслухані пропозиції молоді щодо створення молодіжного простору на території міста. І також на минулому тижні вісім дітей по безкоштовним путівкам направлено на оздоровлення в табори «Артек Пуща Водиця» та табір «Артек Закарпаття». Це діти пільгових категорій.
Своєю чергою Микола Нога звернув увагу керівниці відділу молоді на необхідність збільшити кількість поїздок для оздоровлення школярів у співпраці з управлінням освіти. Він також порушив це питання перед начальницею управління соцзахисту Антоніною Неймитенко.
Ми домовлялися з вами, що доросле населення ми теж будемо організовувати групи і відправляти в центральні і західні області України, особливо в наші міста партнери, які будуть допомагати нас оздоровити людей, підтримати їх фізично, підтримати психологічно, щоб не тільки діти їздили, а мали можливість і дорослі поїхати. Є у нас для цього ресурс, що ми не можемо наняти автобуси, або ті ж автобуси, які ми отримали нові від партнерів, посадили групу Дорослих, вони поїхали, десь побули, заспокоїли свою нервову систему.
Як запевнила очільниця управління соціального захисту, уже сформована група дорослих мешканців громади, і вона десятого квітня вирушить на відпочинок.